Зараз. Хочу засняти, як він зреагує на Колю.
Цей клієнт навчився доставати ножкою до...
Так, у нас там якесь движення, музика грає, палата.
Давайте зробимо розпаковку. Колі на карту випала живицька ковбаса.
І так йому вподобалася ця кісточка.
Просто подивіться. Куди ти йдеш? Куди ти втік? Стьопа тебе гладив. Ге? Нравиться тобі гладить Баді, да? Да? Нравиться? Баді гладить нравиться, да? Да? Ой, нравиться бадюнчика гладить, да? Угу. Да? Нравиться гладить? Да. Да? Подобається тобі, да? Робимо тут каву, чай, як чоловік прийде з роботи. Уже стірку з Стьопою розібрали. Сьогодні стирати не буду, завтра, мабуть, буду. Їсти сьогодні готовить теж не буду. Баді, сядь. Баді. Баді, сядь. Дивіться, як він кайфує, коли він до нього підходить. Сядь, ну не лізь йому в лице. Не лізь, сядь. Сидеть. Сидеть, мама тобі щось дасть. Сядь. Сядь. Сідай. Сідай. Сідай, Баді. Нет, сідай. Баді. У нас якесь движення тут возле школи. Сядь, мама тобі щось дасть. Сидеть. Баді, сидеть. Не будеш сидіти, то я тобі нічого не дам. Він вміє, знає цю команду, але знає, що я йому і так щось дам. Сядь. Сідай, сідай. Ось молодець. Молодець, тепер мама тобі щось дасть. Ось так, да? Ось так ножками, да? Да? Ось так ножками. Так, у нас там якесь движення, музика грає, палатки. Щось опять це якісь соревнування, чи що це таке? Угу. Я знаю, що ти хочеш, звісно, взяти цей телефон. Музика грає, щось там грають. Ой.
Ку-ку. А хто там лежить? Дивися, Баді лежить. Бачу, Баді там лежить під ковдрою. Бачу. Лежим тут на коврі. Да? Да, розложила аж цілий ковер. А Баді нам тут іграшки приносить. <laughs> Риється, риється там щось. А, кісточку. І так йому вподобалася ця кісточка. Стьопа Баді іграшку приніс. До Стьопи дуже не лізти. Іграшку приніс Баді, да? Давай, давай, мама кине, давай. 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 Интересно? Давай кисточку, давай маме кисточку, давай, давай, давай кисточку. Зайшла йому сюди. Стоп, стоп. Ну добре, там грайся, окей. Да? <gasps> Да? Три, три. Ні, до Стьопи не лізти з цією кісткою, давай. Быстро. Блін, Аня не під диваном. Каже, Стьопа, до мене не треба лізти. Він просто дивиться, як Баді грається. Цікаво? На. Вона он. Баді, ось, не бачиш. Ось, диви, Баді. Ой. Ку-ку, хто тут оце плаче? Що, смішно з маминої істерики? Ну ти ж її устраюєш, і я буду устраювати. І що, смішно тобі? Спасите, помогите!
Що, смішно? Ку-ку. Ти моя бубочка. Ти такий виридко сьогодні, але мама все одно тебе любить. М-м-м-м. М-м-м-м-м-м. М-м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 . Хто тут оце в слюнях, ага? Сьогодні нам немає ні готування, немає ні прибирання, ні стирання. Сьогодні у нас свободний день, ніхто до нас в гості поки що не збирається, і мені скучно. Мені так довго час іде. Довго час іде мені. Ще й ось виреду. Давай, ладушки, ладушки, де були у бабушки, що їли кашку, що пили брашку. А потім по брашки було настроєння веселе у всіх. Цей клієнт навчився доставати ножкою до свого рота. Я варю гречку, тому що я доїла картоплю. Там ще є, звісно, той булгур перловий. Але м- Коля його сьогодні на роботі їв. І, напевно, йому не захочеться їсти то саме, да? Подзвонили тільки що із лікарні на щеплення двадцять дев'ятого нам в середу. І ура! У Колі буде друга зміна, він поїде з нами. І нехай відчує то, що кожного разу я відчуваю. Тим більше сама я. На машині їхати сама, ой, страшно. Тому добре, що цей раз так совпало, що Коля буде з нами.
Покажи їм своє досягнення. Баді, іди сюди. Не лізьте до Стьопи. Іди сюди. Мама смаколика дасть. Давай. <laughs> Це завжди спрацьовує. А в нас синуха достав ногою до рота. Ура! Ура! Каже, які цікаві свої ножки. Кусочок сирка є? Ммм, ням-ням-ням, Баді. Ммм. Як цікаво, що мама з Баді вичиняє, да? Ммм, ням-ням-ням, які мої ножки, ой-ой-ой. Так кайфує, коли ножки голі і, е, і ножки голі, і п'ятки голі. У нас тут гречка вилітає. На, на. Що не так? Сердишся, що не можеш до рота достати? Ура! Привітайте мене! По-перше, в мене зуби в сирочку <laughs> глазурованому. Сину. Е, мені прийшла друга зарплата! Ура! Клас! Вона трішечки менша, як той раз. Той раз у мене було п'ятсот шістнадцять, а цей раз майже, майже п'ятсот злотих. Але наступний місяць то буде більше, бо я влоги кожного дня пиляю. <laughs> От сьогодні заради цікавості я зважилася, бо ж мені цікаво, чи я поправляюся, чи вага стоїть, чи що. І шок в шокі, що я схудла на кілограм. Тепер моя вага сімдесят чотири і чотири, прикиньте. Я охренела, що я їм солодке. Ну да, я не переїдаю, е, типу, я харчуюся один раз в день. Е, зранку в мене зазвичай кава і щось там, потім я їм повноцінний обід. М, і потім може в мене ввечері говно залітати. Ну, в сенсі, якесь солодке там, або йогурт якийсь, або ще щось. Да, я не їм багато, але все рівно я їм солодке і я худну. Ну, мені подобається, що я худну, але мені не подобається, що я їм солодке. Навіть якщо я худну і виглядаю для себе нормально, я хочу позбутися цієї шкідливої звички їсти солодке кожен день. Це труба. Надо якусь аскезу взяти. Але не сьогодні, не от сьогодні. Як, як це зробити? Як це зробити? Як, як не їсти солодке? От оце, е, я думаю, що я взагалі і вагу набираю із-за того, що я просто обожнюю солодке. Я не знаю, мені солене може, може не бути, і м'ясо може не бути, нічого не може, а от солодке, цукерки, шоколад, тортики. М-м-м. Хто солодкоїжки, пишіть в коментарях.
Ми вийшли гуляти. У мене сьогодні максимально вільний день від готування і від хатніх справ. І я взагалі не знаю, мені наскільки скучно, що, щоб ви розуміли, зараз друга година, а я вже змонтувала влог. Я взагалі в шоці. От наскільки людині скучно, <laughs> що навіть змонтувала влог. Я зазвичай так роблю, коли мені кудись потрібно. От, а ще, ну, звісно, що, коли я бачу кожного дня, е, заходжу в Google, да? Ой, в Google, в YouTube, в творчу студію, і я бачу, як там мені кожного дня кап, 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 кап грошики за влоги мої. Звісно, я готова їх робити кожного дня. І теревенити на камеру теж готова кожного дня. <laughs> Ми вийшли гуляти і чекати чоловіка з роботи. І підемо щось купити на шопінгу Бідронку. <laughs> Ой. Откуда у цієї жінки беруться е, сили, енергія, можливості і так далі? Я вам скажу. Гроші мотивують усіх. <laughs> Без варіантів. А звідки сили в мене на все остальне? Чесно, сама іноді в ахірі. Бо я не знаю. Не знаю, звідки в мене сили, то все готувати, прибирати, бавити, ходити, гуляти. Напевно, я просто не посида <laughs> і все. Їде Коля, і зараз я малого реакцію зазніму. Зараз. Хочу засняти, як він зреагує на Колю. Вадя, стой.
Що?
А чого ти? А ну поговори до нього.
Що таке?
<laughs>
Вітри йому бороду.
Я бачу, він бульки пускав. Що ти не зреагував на тата?
Що таке? Лізак.
Ти, добрий день. Не зреагував на тата?
Що ти в магазин давай?
Да, йдем. Ідем, ідем. Блін, мене спина вже болить. Я б хотіла, щоб ти малого, може, взяв. Так, ми з магазину. Давайте зробимо розпаковку. Колі на карту випала живіцька ковбаса, одну взяли по десять злотих. Може, треба було й дві купити. Хай буде одна. Звісно, сьогодні треба примити. <laughs> Мій мінус один. Я, до речі, люблю дуже карамельний попкорн. Прийшла зарплата з Ютуба. Можна собі дозволити, да? Так, що тут в рюкзаку?
Ми готуємося до Хеллоуіну. Хеллоуіна, Хеллоуін. В общем, ви поняли. Е, так як тут діти ходять, е, ходять, бродять, е, ну, цукерки, гроші і так далі. Гроші ми ще не наміняли, але цукерки вже накупляли, поки є гроші. <laughs> Е, тут різні рисики, цибуля, буряк, яблука, вода, лотки Колі не брудні. Взяли скуштувати два пончика всередині з фісташкою. Появилися в Бідронки цукерки. Ось такі. Шарм називаються. Давайте зацінимо. Виглядають так, як шарм в Україні. Да, це шарм. <laughs> Коштують тридцять злотих за кілограм. Булочка Колі з часником. Мені випала сметана, мівіна. Цікавий, цікавий факт про Колю. Коля любить часто мівіну. Хліб з висівками. Ще Коля взяв ще мівіни. Морковка. Бо я буду робити вінігрет. Ту-ту-ту-ту. Горошку не взяла. Чи горошок не треба на вінігрет? Треба, напевно. Фарш, бо завтра я хочу робити котлети. Але це вже завтрашня історія. І йогурт рисовий такий із полуницею. Скупилися ми на сто десять злотих. Я в шоці, бо я думала, що буде під двісті. Бо цукерки завжди дуже дорого. Тепер все розкладуємо по своїх містах. І... Усьо! Коля! Цукерки ті шарми реально як шарм в Україні.
Діти ногу зачепує.
Що?
Мало що я роблю.
Напевно, баді, ти туди хочеш. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Надіюся, завтра, да? Помахай всім. Всім па-па! Па-па! Всім па-па! <laughs> Помахай ножкою. Всім па-па! Всім па-па! <laughs> Па-па!